Обережно, весь наш бюджет пішов на стільці, тому у відео будуть проблеми зі звуком. Вибачте.
Добрий вечір всім! Раді вас вітати тут, у нашому хабі. У нас сьогодні неймовірні гості, як ви вже почули. Це група «Скрябін» і вокаліст Юрій Юрченко. Зараз ми трошечки поговоримо, декілька запитань до того, як ви послухаєте чудову музику. Я б хотіла почати з такого питання. Знаю, це у вас вже не перший раз в Празі. І як вам взагалі Прага? Чи подобається вам це місто і Чехія в цілому? І чому ви обрали провести благодійний концерт до Дня Незалежності України саме в цьому місті?
Доброго вечора, ми з України. Е, Все правильно Настенька розказала. Давайте зразу не будемо робити прес-конференцію, квіти від президента, від прем'єр-міністра. Все-таки ми музиканти, і на, тим більше на концертах гурту Скрябіну, на будь-яких зустрічах завжди була е, спокійна, правильна обстановка. І я хочу, щоб ви дали оплески цьому дядькові е, Андрію Кузьменко. А питання про що було? Чому Прага? А, чому Прага? Там, де є зараз українці за кордоном, ми туди приїжджаємо, трусимо, донатимо, тому що там хлопці роблять свою справу, вони тримають небо цього світу, який з'їхав з розуму. В Україні йде війна, вона в гарячій фазі. Нічого не змінилось від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Війна йде і не з початку АТО, війна йде з тих часів, як з'явилось на карті світу болото під назвою Росія. Я буду називати речі своїми е, іменами, тому що я є доброволець Карпатської Січі, е, я там був, я знаю, що таке війна і хто її туди приніс. Ніяких е, білих е, перчаток ми вдівати не будемо. Тому е, мене завжди стримують. Е, можеш казати, тут же ж не так, а я хочу, щоб ви відчували, що е, війна, вона стосується кожного українця. Вона не закінчилась, і організовувати якесь закінчення війни е, за наш рахунок е, ніхто не збирається. Тому українці всього світу і повинні показувати по всьому світу, що вони є українцями. Ось така моя філософія. А чому Прага? Тому так співпало, що це е, були в, в Джомані, зараз в Чехії.
Дуже дякую. Е, Якщо ви вже згадали про Карпатську Січ, то можете, будь ласка, сказати, чому ви прийняли таке рішення піти на в самі перші дні війни саме в цей добровольчий підрозділ? Що вас надихнуло? Чому?
Надихнули москалі.
Е, ну, я просто знаю цих людей, е, до, до війни знав, дуже-дуже е, спілкувались ми. У мене не було ніякого іншого рішення, як ти, е, тому що я знав і комбата, знав багатьох е, побратимів. Е, тому, в принципі, Карпатська Січ — це було рішення, що я вже прийшов там, де, там, де я, я був як вдома.
А як ви поєднуєте вашу музичну кар'єру і службу в З С У? Де у вас взагалі береться на це все час і чи взагалі вдається у вас це поєднувати?
А, ну, в С З Ч бути непросто, але ми знаємо як. Ну, я вважаю, що музиканти, артисти і, ну, з нас, в принципі, толку більше, якщо ми дійсно будемо їхати по світах, е, збирати всі ці донати. А, хоча ця думка, м, е, в мене інша думка. Я, мені, мені легше було би і всім музикантам бути у складі Зе Ес У постійно, десь на нулі, десь хлопцям займатися там справою, тому що е, публічно відповідати на такі питання, ви розумієте, щось десь ляпнеш і тебе зразу просто з'їдають на, за секунду. Ви це все бачите, е, спілкування в, в соціальних мережах. Е, але все одно я вважаю, що все-таки музиканти, там Бумбокс, танки на Майдані Конго, правильні музиканти, не ті музиканти, які мали мільйонних підписників, е, але які з початку війни красанули і ніхто не знає, де вони, і давайте їх не будемо згадувати. Ми зараз говоримо не тільки про музикантів, про волонтерів, е, про українців з великої букви, які постійно допомагають, тому що на волонтерах, в принципі, перші дні війни трималась, е, і вся ця оборона, то є правда. Тому і подяка всім, і, і вам особисто, тому що я знаю, скільки з Чехії йшло, е, скільки ми провозили незаконно через кордон речей, які не можна було провозити, але, е, дякуючи хлопцям і дівчатам за кордону, це все вдавалося.
Я б хотіла запитати у вас всіх, якби ви могли охарактеризувати групу «Скрябін» одним словом, яке б слово це було?
Хлопці, хлопці, йдіть викрити вуха долбойобці.
Отак, <laughs> нормально, діти. А то, то по-польську. То...
Як е, характеризувати Скрябін, то старий вже гурт з опитом. Rolling Stones, Queen, A C D C. Добра ха- характеристика, я вважаю.
Та скажи легенда одним словом. Дай.
Добре, легенда.
Ви що скажете? Як група «Скрябін» одним словом.
А, а, ну, я, е, написано Скрябін і Юрко Юркеш. Я таки вважаю, що е, солісти змінюються. Все-таки е, Скрябіну, я наскільки знаю, тридцять п'ять років в цьому році.
І е, Кузьма дійсно один з перших, хто вніс в українську музику дуже, е, дуже цікаву музику, тому що він дійсно слухав то польське радіо, він е, трішки по-іншому мислив, і всі його пісні вони були зовсім не схожі на, е, на таке направлення української естради, яке ближче туди тяготіло знов до того болота. Тобто така схожа музика до, е, до слав'янської, до російської. Е, мені випала не честь співати в цьому колективі. Я би дуже хотів, щоб Кузьма вийшов, е, з вами тут поспілкувався на сьогоднішній день, але сталося те, що сталося, як казала одна, та, що не можна і згадувати ніколи. Скрябін є легенда. Я дуже люблю пісні Кузьми. Е, Я люблю обстанівку, яка постійно в гурт, гурті Скрябін, тому що хто сказав, що це старий гурт, приходьте двадцять четвертого, ви зрозумієте, що молодята, ви за нами не будете встигати, тому що ми є нормальні двіжові пацани.
Окрім групи Скрябін, ви також виступаєте в своїй власній групі Юркеш. Скажіть, будь ласка, якби ви могли вибрати залишитися лише на одній сцені? Або група Скрябін, або група Юркеш. Що б ви обрали?
Ну, звичайно ж, Юркеш. <laughs> Колись, е, колись один е, наш тромбоніст, е, якось після якогось концерту, в нас там трішки якісь там спори виникли про те, про все, і типу, давайте вже якось, ну, доберемо. І, і Макс тромбоніст сказав так, ну, тебе ж не виженеш, ти ж так називаєшся. О, тобто, ти мене з себе не виженеш, тому, в принципі, це мій гурт, мої пісні, моя, моя філософія. Але е, філософія гурту Скрябін мені, е, мені до вподоби. Тобто я, наприклад, би в Океан Ельзі би не співав при всій, е, при всіх тих варіантах. Віктора Павліка вже там викреслили. Да, да. А в Скрябіні я співаю. Ну, ми ще раз з вами балакаємо, чи ні?
Звісно. Дуже дякую.
Ну.
Ви б хотіли ще Юркеш побачити, в якому гурті? Може, без обмежень, туди його.
А розкажіть, будь ласка, як взагалі починався шлях, шлях кожного з вас в цій групі Скрябін? Згадайте, як це було, тому що, як я знаю, спочатку був один склад групи, а потім вже другий. Розкажіть, як ви взагалі потрапили в цей гурт?
Коли е, е, Скрябін був ранній, який люблять як електронний, то там насправді музиканти не вміли грати. Вони робили вигляд, що вони грали. Ну, типу, ну ми ж щиро розмовляємо, що ти кажеш. Коротше, він поїхав на Таврійські ігри і побачив е, такий гурт, як Юлія Лорд, може, знаєте? Чули? І там грав е, Олексій Зволінський на гітарі, музикант інший. І Андрій побачив, як вони класно е, звучать зі сцени, і сказав, я теж так хочу. І, в принципі, він почав шукати музикантів і запросив Олексія Зволінського.
І все почалося.
І все почалося. А потім вже е, прийшов я.
Трішки пізніше. Там щось не, не, не вийшло в них.
Там, там довго розповідати.
А, ну так, це коротко. Е, як я прийшов на репетицію, це дуже прикольно, я не запам'ятав. Е, готувався два тижні. Я приходжу так от. На... І приходить Андрій такий там з Андрієм Підлужним, вони щось анекдоти, ге-ге, весело заходять на репетицію. Ну, така кімната теж. І виходить, що барабани тут, а вокаліст тут. І Андрій до мене лицем. Тобто всі можуть там збоку відвернутися, а я сижу, він на мене, я на нього. Перший раз. І я отак от, ну що, давай, <laughs> каже. Я починаю щось грати там, якусь пісню вже не пам'ятаю. Він каже, чувак, все супер.
Я пішов.
Основна, основна задача — качай толпу. Все, оце було побажання. Я так і не зрозумів, да, так чи ні, бо не було.
Так і качаєш до сьогодні.
Так, основна задача була передавати емоції, енергію, качати максимально. Це я запам'ятав. Це було круто. Дуже дякую.
Чому ви вирішили приєднатися до групи Скрябін? Все ж таки це велика відповідальність, тому що у людей вже є певні очікування, вони звикли, що Скрябін завжди з Кузьмою, і у багатьох людей може з'явитися думка, ніби ви намагаєтесь замінити Кузьму, хоча я розумію, що це не так. Але не боялись ви цього хейту і цих очікувань людей?
Ну, я отримав його в достатній кількості, це абсолютно нормально.
І продовжую.
Да, і продовжую там. Е, я не тягну на себе зовсім. Е, е, багато хто каже, ну, ти косиш під Кузьму. Ну, я не винен, що я е, такий самий патлатий був вже в дев'яносто п'ятому році. Е, і схожий, тому що ми, ну, обидва з Західної України. Хейту є багато, і якось сталося, що е, відновили гурт, де Бекер був, Linkin Park.
Да.
Там взяли, взяли іншу солістку. І Вадік так собі пожартував, каже, зараз ця дівчинка зустрінеться з тим, що Кузьму не замінить. Да, да, я проходив, це було звичайно. Зараз там ще багато є таких ось, е, е, якихось... Я розумію, я ж не, не беру на себе ні, ні карму цього гурту, ні якісь там е, речі. Я просто є е, такий, як це... Я зрозумів, хто я є. Я є музичний е, автомат, який вкидаєш євро, і він грає пісні Кузьми.
Є у когось євро? Давайте перевіримо.
Так і напишемо.
В копі...
Скрябін та музичний автомат.
В копілочку ті
А, ні, ні, по-перше, це все зараз, ну, кажу, що це не має бути негативно. А, я кажу, мені особисто дуже шкода, я ж кажу, вже повторюю, що я би сам би слідкував, як відбувається розвиток цього колективу, і коли е, мені, я там десь на X-Factor такий проект музичний в Україні, десь там трішки світанувся, і Олексій побачив, він каже, блін, а чому ж не згадали про цього чорта раніше?
Ось, він мені телефонує прямо перед концертом десь п'ятдесят років Кузьмі на стадіоні і, ну, пропонує таку співпрацю. Тобто я так само шарашився, кажу, ну ти розумієш, ну, ну це Скрябін, ну це ж, це ж неможливо і це нереально. Ну давай там спробуємо якісь ті концерти. Тобто ми спробували і до сьогоднішнього дня пробуємо. І я вважаю, що сьогодні я соліст, завтра хтось буде інший. Вон хлопчик молодий е, посміхається від, від, від знов-таки кучері. Просто я вважаю Скрябін колектив, який є, був і буде. Тому що це вже надбання не, не їх, не моє. Це надбання всієї України, тому що весь цей колектив знають всі люди по всьому світу. То є правда. Майже є Скрябін, і хай співає, хай співають всі ті пісні.
Дякую. Також таке питання. Як ви бачите розвиток гурту «Скрябін» через п'ять років? Ви плануєте нести спадщину, яка вже є, чи створювати нові пісні?
Побачимо. Ніхто нічого не знає.
Побачимо, побачимо, побачимо.
Дай нам право пережити спочатку.
Скрябін має існувати, і це найкращий варіант. Поки що. П'ять років побачимо.
Плануєте створювати нові пісні? Чи є взагалі такі плани?
Нові пісні у нас ще триста старих є.
Да, поспівав.
Нові пісні пишуть ті, в кого старі погані, а ти попробуй переграти всі ці пісні. А чого вас це не співали? А що це не співали? А заспівай Натаху, а заспівай то. Я кажу, там, там діти, Натаху не можна. Тому, повірте, в гурті Скрябін дуже, це, напевно, єдине, про що ми споримо в цьому колективі, коли вибираємо плейліст пісень. Тому що я кажу, та давай це заспіваємо. Льоша, та ні, а оці, а ми не співали оці колготки вже сто років, а давай це піднімемо. І тому репертуар є.
А які ваші улюблені пісні все ж таки? Кожного з вас хочу запитати, які вам найбільше подобаються пісні групи «Скрябін»?
Кінець фільму. Твоя.
Угу.
А, ну, згадавши мій барабанщик, який зі мною грає, він не всі пісні знає, він їх е, запам'ятовує просто по якихось там стільки тактів, тут я мовчу, там щось я пригаю, тут тромбоніст вступає, а потім я. Він каже, ну ця пісня, де я там е, ходжу курити, а потім приходжу, а ви ще граєте. Ось то е, я люблю дуже пісню, яку мені не дають в цьому колективі е, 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 виконувати. Мені подобається «Спи собі сама», вона, бо, бо я там не співаю, тому що співають люди. Ну, не тільки всі пісні, взагалі всі пісні. Чому подобається, ти мало працюєш в цьому колективі, тому що ти просто береш мікрофон отак, на будь-якому такті, в будь-який час, і люди, люди це підспівують, і це є позитив, це дуже круто. «Кораблі» подобаються, тому що вона має свою історію, і Я просто пам'ятаю цей перелом Кузьми, коли була дві тисячі четвертий рік, тоді якраз ми Юркеш створили. Я пам'ятаю, як після такого взлету, після такої народної любові на нього напав такий негатив. Я думав, як же він справиться. І трішки він там помовчав, і потім ця пісня «Кораблі». Я побачив, це людина сильна, він справився, він сказав, не вчіть мене жити, я сам розберусь, я до вас нічого не маю, киньте в камінь мене, хто ви такі дуже всі святі. І вона особлива, ми з неї починаємо наш зазвичай концерт, і для мене вона дуже сильна. Сказує, що людина все-таки мала стержень правильний.
І ще одне питання. На одному з інтерв'ю років сімнадцять назад ви сказали, що ви дійсно щаслива людина. Чи почуваєте ви себе щасливим зараз?
Ну і що, ти лежиш в колисці і побачила це інтерв'ю?
Да. <laughs>
Агу, агу, агу! Є вісімнадцять, да? Це дуже важливе питання в Європі.
Юрчик, я вже, я вже знаю цю фразу, яку мене на, на...
Воно змі...
Я вісімнадцять.
Да-да, ми, а, ми вирішили зробити кожен собі мерч, кожну футболку, хто там, ну, хто каже, які там якісь цікаві фрази.
Найчастіше чуєш.
Да, але це дуже багато, це, це інтимна вже річ, ми не настільки близькі з вами, щоб розказувати. Ось, коли ти лежала в колисці в свої сімнадцять років, і що там було, ти почула, що що?
Що ви щасливий, кажете. А зараз ви щасливий?
Ну, подивись на мене, що я смурний, чи що? Зараз я ідеально щасливий, тому що я в двадцять сім років був е, е, старим дідом.
Зараз непогано.
Е, у мене був важкий творчий шлях, я після нього там дуже довго е, відновлювався, тому що я почав свою кар'єру як рок-музикант, потім попав в територію А, став попсовим музикантом. Після того е, взагалі напало, що мене порівнювали з Юрієм Шатуновим, господи прости, що це безголоса хрень, що я взагалі не музикант, а людина з дві освіти, і я пішов під себе, називається, казав мій дід. Пішов під себе довго, довго, тому я був нещасним десь з двадцяти семи до, до більше років, тому що я, господи прости, потім поїхав в Москву, жив в буфеті Бірюльова, аж доки в дві тисячі четвертому році я повернувся знов до себе і з тих пір, в принципі, став знов самим собою. Але шлях був такий в мене особисто творчий непростий. Тому були, були часи, коли було дуже важко, коли ти не бачив шляху, тільки виїхати з України, тому що в Україні тебе ніхто не сприймав вже нормально, таке було. Я відчув, що я не іммігрант, поїздивши по світам.
Вважаю себе українцем, вважаю себе щасливим українцем. Так, буде добре?
Так. Дякую. А чи вважаєте ви себе щасливими зараз?
Ми? Я да. Я да.
Я теж.
А ти шукаєш нещасних, щоб трошки
Ну да, мені ж контент треба засняти.
включити свою психологію, напевно, психолога вчилась, хочеш сказати.
Та журналіст.
Ми бачимо людей, ми збираємо кошти на армію, ми бажаємо перемоги, ми тут з вами, ми в Європі. Це щастя, ми живемо, ми потрібні.
Я дуже вам вдячна за відповідь на ці питання, і на цій добрій ноті я передаю слова залу, і зараз будуть питання залу. І ще трошки потерпіть, і скоро буде музика.
Ми всі сидимо нормально.
Я знаю, що в Льоші є дуже особливий зв'язок з Прагою, а, і це, може, трошечки маленька частинка того, чому ми тут зараз, власне, в Празі.
Я почав своє життя в Празі. Два дні я був там. Потім пішов, ні, на ні. Потім пішов до французького посольства. Мені казали повернутися на главні набережні, почекати два тижні.
Грай, Вадік!
Не для чого.
Я почекав два тижні, познайомився з усіма. Я повернувся до главної набережні. А там я вже зустрів дуже гарну дівчину, яка мене поселила у себе вдома на сутки.
Ой, у мене такі таку ж історію. В кожному місці.
А після, після суток вона запропонувала другі сутки, потім третій, а потім я зробив перший концерт в Празі, потім копав каналізації на чорну, потім зробив другий концерт, потім е, упаковував е, збожі, як то, товар, товари, але ті, які на, для кухні. Миючі засоби. Дровення. Так. Там я познайомився, ми пакували з художниками з України ті, ту дрогерії, і я почав продавати картини. Потім зробив третій концерт. Повернувся до Праги, а моєї гарної роботи вже немає. Ні, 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 то в Празі. І я повернувся до Києва.
Короче, люди знають, вас Тут так тиняло всіх, так що нормально.
Хотіла би запитати у кожного з вас, чому саме музика? Що вас приваблює у музиці?
Ти нічого не робиш, тобі за це платять. Це робота.
Ну, тому що це не слюсар,
Ні, так чекайте ж.
не дрогерія.
І здається, що е, не ти вибирав музику, вона тебе вибрала. Бо я зараз згадую, тому що я з дитинства перший раз побачив патлатих хлопців, ну, особисто там.
Ну, погоди.
Ні, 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 на, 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 на весіллю років п'ять-сім, я таки побачив всі всі гітари, я такий вау, я вже не відступав. Ну і з того часу просто зрозумів, що це, це в принципі, є моє. Життя тиняло скрізь, але музика з тих пір до сьогоднішнього дня, вона якби, ну, складова мене. Це як повітря, ну, як, як дихати, як спати.
Напевно, увага людей, напевно, сцена.
Це вже побічка.
Побічка, але щось, щось дівчата.
Приємно. Приємна побічка. А то є чеське слово побічка, ну може.
П'ять років то я не розумів.
Побольше є свого
Побічка. Це така маленька є.
А яка для вас любов сильніша? Любов до музикального інструменту чи любов до жінки?
Якщо вибір стоїть між тим і тим,
То вмерти. Саме не до музики.
Так, це найкраще.
А, до інструменту музичного.
застрелиться. Да.
Да, до, до музичного інструменту саме.
Ну, знаєте, я навчився грати на баяні.
Ні, ну з інструментом займаєшся сексом і з жінкою, ну, в принципі,
А жінка приблизно те ж саме, що й баян. І теж треба роздмухувати, тягнути взад-перед.
треба час на це.
І за собою в чехол потім склав.
Порівняй з роялем.
Рояль тяжелий.
Ну.
Да, да, да. Настроювати треба. Тоже з жінкою можна порівняти.
Дивно.
Барабани з жінкою можна порівняти, бо якщо не поб'єш, то не, не.
О, тихо, тихо.
Гітара це, в принципі, жінка і є.
Ось.
Ось.
Маєте ви відповідь.
Вибирайте, да.
То саме.
На пару статті вже тут сексізму наговорили, да? По рівнях закону <laughs> місцевого.
Дивіться, у мене тоді питаннячко буде до вас. А хто писав тексти пісень Кузьми? Там в нього, виходить, сценічний образ був злий репрезентник, да, і фігня. І от мені цікаво, хто якби тексти робив всі, всі, які.
Кузьма.
Ні, ну це його е, альтер-его. Е, він робив те, що не міг робити в гурті Скрябін. Не можна було матюкатися, тому він робив це в іншому випадку.
Ну, в Скрябіні можна було матюкатися?
Ну, зі сцени не можна.
Але щоб мама не чула. Вона матюкалась тільки вдома.
А, дивіться, виходить, я коли слухав пісні Кузьми, мені здавалося, що ну, він співає дуже щиро, тобто все він все сам проживав якось. Там, здається, пісня «Друг», Саня Друг, там про дружбу, потім про війну, годинник мій, якщо не помиляюсь. Тут мені цікаво, який був Кузьма в реальному житті. От яке він життя проживав? Чи багато він всього пережив, чи спокійно, скоріше, він вдома сидів?
Він був людиною, яка описала своє життя в піснях.
Дуже дякую. Якщо питань немає вже, то треба трошечки закінчувати. Якщо ви ще не занудились, а хочете вже нарешті музичку, двіж, то надаємо слово музикантам. Я уходжу звідси і переходимо до гострої частини.
Але, але я маю досить ваших злих і ненормальних слів. Я хочу бути кораблем. Бо не дай Боже москалем родиться, хай Бог милує. Твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, яку? Не вміти бути ним.